Коли Олуен, улюблена дружина вождя монгольського племені тайчиутів Єсугей Багатура, народила довгоочікуваного спадкоємця, її чоловік на чолі свого війська боровся з татарським ханом Темучином. У важкому бою Єсугей розгромив ворога, взяв у полон Темучина і з тріумфом повернувся додому. Він взяв хлопчика на руки і побачив, що на його долонці, яка була стиснута в кулак, запеклися крапельки крові. «Це знак того, що мій син буде відважним воїном», – з гордістю сказав Єсугей. «Я назву його Темучином на честь перемоги над татарським ханом». Так з'явився на світ найбільший завойовник, монгольський полководець Чингісхан з роду Борджигинів. Коли Темучину виповнилося дев'ять років, його батько був отруєний татарами. Родина залишилася без захисника. Новий вождь тайчиутів Таргулай привласнив собі численні стада Єсугея, а його родину змусив кілька років поневірятися по степах, харчуючись коріннями, дичиною і рибою. Перенесені нестачі не зломили юного Темучина, а лише озлобили і загартували його. Живучи надголодь і замерзаючи в степу, нащадок монгольських ханів не залишив своєї мрії стати великим воїном і великим вождем. Змужнівши, він очолив загін вірних йому степовиків. Юнак розумів, що зібрати велике військо йому не під силу. І тоді він уклав військовий союз із другом покійного батька, могутнім ханом кераїтів Тогорилом. У першому ж поході Темучин жорстоко помстився ненависним татарам за смерть свого батька, наказавши стратити всіх, хто був ростом вищим за вісь від колеса возу. Від монгольських татар залишилася лише жменька людей та ім'я, яким стали називати всіх монголів і підвладні їм племена. З цього моменту життя Темучина перетворилося на безперервний ланцюг військових походів. Десять років він провів у боях, скоряючи одне степове плем'я за іншим. Слава про великого воїна рознеслася по монгольських степах, і в тисяча двісті шостому році на Курултаї, зборах вождів, непереможний Темучин був проголошений ханом усіх монголів – Чингісханом. За кілька років Монголія цілковито змінилася. Темучин виявився не лише великим полководцем, але й геніальним організатором і мудрим політиком. Напівдикий, неосвічений кочівник об'єднав розрізнені кочові племена у воєнізовану державу, ввів у країні єдиний закон Ясу, налагодив функціонування пошти і письмове діловодство, розробив систему оподаткування.
Усі племена Чингісхан розділив на десятки, сотні, тисячі й десятки тисяч. Невиконання будь-якого наказу каралося смертю. За провину одного воїна відповідав весь десяток. За сотню, що втекла з поля бою, страчували всю тисячу. У Чингісхана була одна мета – розширення своїх володінь. «У нас усюди ворог, від заходу сонця і до світанку його», – заявляв він своїм воїнам. Геніальний полководець, він розробив нову тактику ведення війни, в основі якої лежала ретельна розвідка, організація засідок, уміння розділити сили ворога і раптово кинути у бій кінноту. Але найбільш гідною перемогою хан вважав ту, яка здобута хитрістю. Скоряючи сусідні народи – бурятів, якутів, киргизів, уйгурів, Чингісхан поповнював своє і без того численне військо їхніми вояками. За кілька років він захопив майже весь Західний Сибір і Туркестан, а потім повів свої війська в Китай і Середню Азію. Усього три роки знадобилося войовничому монголові, щоб скорити державу Хорезмшахів. Чингіс не знав жалю до переможених. Коли після короткої облоги кочівники захопили Бухару, він піднявся сходами головного мінарету і крикнув своїм воїнам: «Сіно скошене, дайте коням поїсти!» Двічі повторювати не довелося. Місто було розграбовано, зруйновано і спалено вщент. Лише залишки палацу і єдиний мінарет свідчили про те, що колись тут був центр усіх наук. Така ж доля спіткала Афганістан, Індію, Іран, Азербайджан, Вірменію та Грузію. Але й цього войовничому монголові було мало. У тисяча двісті двадцять третьому році воїни Чингісхана вдерлися в Крим. Потім, розгромивши в Приазов'ї об'єднане військо російських князів, повернули назад. Після повернення з Центральної Азії Чингісхан ще раз провів свою армію по Західному Китаю. Цей похід був для нього останнім. Астрологи повідомили ханові, що розташування планет говорить про небезпеку, яка загрожує йому. Під враженням пророцтва Чингісхан вирішив повернутися до Монголії, але в дорозі занедужав і двадцять п'ятого серпня тисяча двісті двадцять сьомого року помер. Тіло великого завойовника доставили на батьківщину і з почестями поховали, але місце поховання великого монгола не знайдено і досі.
Гарольд Лем, який вивчав епоху Чингісхана, писав: «Його імперія, ніби якимись чарами створена з нічого, ставила у глухий кут дослідників». Історія епохи Чингісхана, складена англійськими вченими, визнає виникнення цього царства фактом, який не можна пояснити. Ми не можемо міряти його міркою нинішньої цивілізації.